Зараз будемо спілкуватися з Віталієм Музиченко. Він заступник міністра соціальної політики України. Вітаємо вас, пане Віталію. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Говоримо про те, що з першого жовтня буде змінюватися механізм виплати пільг та субсидій населенню. Зокрема, ці виплати буде здійснювати Пенсійний фонд України. Скажіть, будь ласка, чим обумовлені такі нововведення і яких ще змін варто очікувати?
Ну, по-перше, доброго дня всім. І дійсно, цей опалювальний у нас достатньо складний і незвичайний в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах воєнного стану. І, власне, ми говоримо про те, що нам вже довелося певним чином адаптувати систему надання житлових субсидій і пільг, і це потрібно зробити і на наступний опалювальний період. Перш за все, я хочу нагадати про те, що в цьому році всі домогосподарства, які отримували відповідну субсидію в минулий опалювальний період, їм субсидія перепризначається автоматично, без необхідності подачі додаткових заяв і декларацій, а також інших документів, за умови, що не відбулося певних змін у складі домогосподарства. Друге, ми говоримо про те, що в масштабах повномасштаб... в масштабах вторгнення Російської Федерації, а також воєнного стану, є частина органів соціального захисту населення в окремих регіонах, які не мають можливості проводити відповідну роботу, тому що не мають можливості працювати. Це і тимчасово окуповані території, і зона проведення активних бойових дій. І от, власне, питання виникає в тому, що поточний режим адміністрування програми житлових субсидій передбачає те, що субсидії призначають і виплачують органи соціального захисту населення за місцем проживання людини. Тобто людина, яка проживає в Херсоні, має звернутися до управління соцзахисту Херсонської міської ради. В Бердянську, відповідно, в Бердянську, в Луганській області, відповідно, територіальний орган. І от, власне, цей принцип, він в умовах війни не дозволяє адекватно реагувати на всі виклики, які на сьогоднішній день є. Тому було прийнято рішення про зміну системи адміністрування, отут я підкреслюю, не умов, не критеріїв надання, а виключно змінюється поетапно орган, який буде це робити. І прийнято рішення про те, що ми поетапно передаємо ці функції на органи пенсійного фонду. Чому це важливо? Органи пенсійного фонду вже сьогодні працюють в екстериторіальному принципі. Це означає про те, що людина неважливо де знаходиться, вона подає документи на призначення, от припустимо, сьогодні пенсії в загальну чергу, і їх опрацьовує будь-який структурний підрозділ пенсійного фонду в будь-якій точці України. От, власне, це основа, з якою ми виходимо на цей опалювальний період, і, власне, чому дуже важливо зараз поетапно зробити цю роботу.
Пане Віталію, давайте так конкретизуємо трошки. Моделюємо ситуацію. Є родина людей, які переїхали умовно з Бердянська на територію Львівської області. Так, зараз вони винаймають житло, аби отримати, якщо вони не мають достатнього доходу, аби отримати субсидію на комунальні послуги, їм потрібно звертатися до пенсійного фонду за місцем фактичного проживання, правильно?
Е, є декілька моментів, куди люди можуть звернутися, або декілька точок. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що дійсно звертатися за оформленням субсидій вони мають за місцем, де вони фактично перебувають. Якщо це люди, які перемістилися і мають відповідно постановку на обліку як внутрішньо переміщені особи, вони звертаються за фактичним місцем проживання, можуть звернутися до ЦНАПу, до посадової особи територіальної громади, на сьогоднішній день ще до органів соціального захисту населення. З початком опалювального періоду це будуть сервісні центри пенсійного фонду. Можуть звернутися поштою, можуть звернутися через Дію або через електронний кабінет. Тобто от ми маємо п'ять, по суті, каналів, якими людина може звернутися. І дійсно, за умови, що вона звертається за фактичним місцем проживання, заповнює заяву і декларацію, відповідно надає документ, який підтверджує, що вона проживає за цим місцем перебування, і їй буде визначатись право на можливість отримання субсидій за цією адресою.
І ще одне уточнення. Ви на початку розмови сказали, що всі, хто отримував в минулому році, в цьому, в цьому році їм буде автоматично продовжено це отримання субсидій. Якщо людина ось таким чином була вимушена залишити своє житло, свою домівку, переїхала до іншої області, їй все ж таки треба заново подавати ці документи, чи вона може розраховувати, що їй автоматично субсидія буде продовжена і вона зможе користуватися нею на новому місці проживання?
Тут є два моменти, тому що людина може продовжити отримувати субсидію, яка була призначена в місці, звідки вона перемістилася, і це буде дійсно проводитися автоматично. Другий момент, людина може звернутися за фактичним місцем проживання і призначити відповідну субсидію там, де вона фактично перебуває і де їй потрібно оплачувати комунальні послуги. Другий варіант буде правильним.
Які до... Так, які документи треба принести, підготувати?
Е, дивіться, в загальному для оформлення субсидії потрібно заповнити заяву і декларацію, і все. Якщо людина е, звертається за субсидію не за своїм зареєстрованим місцем проживання, то вона, відповідно, має підтвердити документально, на підставі чого вона тут проживає. Тобто це договір оренди житла або довідка внутрішньо переміщеної особи.
Чи є, пане Віталію, дедлайн е, подачі цих документів?
Ні, немає в нас встановлених дедлайнів. Ми говоримо про те, що ті люди, які раніше отримували субсидію, а це майже два з половиною мільйони домогосподарств, от по ним приймаються автоматичні рішення. Ті люди, які хочуть отримати субсидію з нуля, так би мовити, да, нову, е, нову субсидію, то вони можуть в будь-який момент звернутися за її оформленням. Єдине правило, яке передбачає з дня старту опалювального періоду, це можна зробити протягом двох місяців, і субсидія буде призначена з початку такого опалювального періоду. Якщо заява надійде вже пізніше, то буде призначена субсидія з місяця, в якому людина звернулася.
І, пане Віталію, за оцінками Міністерства соціальної політики, як зміниться кількість одержувачів субсидій цього року?
Ну, насправді на е, чисельність одержувачів субсидій взагалі на програму мають вплив два фактори. Перший фактор – це цінова і тарифна політика, і друге – це доходи людей, яким чином змінюються. Тарифи на сьогоднішній день, по суті, в нас не змінюються. Основні енергоносії, такі як електроенергія, газ, теплова енергія, вода, залишаються стабільними. Тобто цей фактор в цьому опалювальному періоді не буде мати такого визначального значення. Але фактор доходів, на жаль, інфляційні процеси, на, на жаль, воєнний стан, він впливає на доходи, тому ми очікуємо те, що чисельність одержувачів субсидій може незначно, але збільшитися. Можемо говорити потенційно там про п'ять, сім, десять відсотків, тобто ми орієнтуємося на два з половиною – два і сім десятих мільйона домогосподарств.
Пане Віталію, а де шукати людям інформацію, які потрібно документи подавати та інше? Де це можна знайти?
По-перше, людина може звернутися за консультуванням на, до найближчого ЦНАПу, тобто до Центру надання адміністративних послуг або до територіальної громади. Відповідно, там уже отримати консультацію стосовно того переліку і тих умов, за яких призначається субсидія. Звичайно, також можна відвідати відповідні інформаційні ресурси на сайтах Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби, місцевих органів виконавчої влади. І от вже найближчим часом Пенсійний фонд, долучившись до цього процесу, також буде розміщувати відповідні інформаційні матеріали.
Дякую вам за інформацію. З нами був Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України.